Елізабет Мілнер. Королева Єлизавета зараз з нами. Вона щойно з судової зали. Вона була там весь день до цього моменту. Елізабет, дуже радий тебе бачити. Я повинен почати з цього. Ти можеш описати зовнішність Шона Комбса, але скажи також, якою була атмосфера в суді за останню годину. Ми читаємо про це, ми чуємо, що його діти, його адвокатка Ніколь Вестморленд, що вони ридали. Я не впевнений, що це точно передає атмосферу в суді. Можеш пояснити детальніше?
Так, звісно, Джесі. Коли Шон Комбс сьогодні вперше увійшов до суду, ми не знали, якою буде атмосфера. Чи з'явиться він, чи виглядатиме впевнено. Коли він сьогодні зайшов, він був, так би мовити, у звичайному одязі, не у формі, а, перепрошую, у цивільному. Він був у бежевому светрі, білій футболці, темних штанах, татуювання приховані, тюремного комбінезону не було. Він помахав родині, помолився, склавши руки. Я занотувала це, бо електронні пристрої в суді заборонені. Мені здалося, що він був дуже нервовий, коли заходив, і я лише уявляю, як він почувається. Він чекає вироку, і все ще невідомо. Я думаю, що багато людей, очевидно, очікують, яким зрештою буде цей вирок. Він виглядав так, ніби відчував тягар світу. Потім, думаю, Джесі, чесно, коли у нас виступав адвокат до Ніколь Вестморленд, це був Джейсон Дріскол, який зосередився на юридичних аргументах. Я була здивована, чесно побачивши, як Ніколь Вестморленд так розчулилася під час вироку. Все почалося, коли вона заговорила про револт, телебачення та досягнення Шона Комбса. Здається, захист використовує це, щоб частково задобрити суд. Не лише суддю, а й, можливо, і громадськість щодо його спокути. Коли йдеться про те, щоб люди просто не думали про цю справу, не думали про суд, не думали про ці звинувачення, а більше про інше, справді. Говорити про його досягнення та внесок у громаду, особливо для темношкірої спільноти. Ніколь Вестморленд розчулилася, розповідаючи, як він багато часу допомагав громаді. Як він розірвав ланцюг системного расизму, відкрив три чартерні школи в бідних районах, дав роботу тисячам і надав можливості мешканцям центральних районів. Його кампанії були різноманітними. Він надихав покоління. Вони казали: «Голосуй або помреш». Потім Ніколь Вестморленд зробила це трохи особистішим, коли розповідала про свої інтереси, зокрема про те, як вона дуже переймалася проблемою масового ув'язнення. Вісім років тому вона відвідала захід, і хто ж там був спікером? Ніхто інший, як та людина, яка згодом стала її клієнтом через кілька років. Це був Шон Дідді Комбс. Вона зазначила, що він сказав: «Слухайте всі, не бійтеся мріяти, просто не забувайте прокидатися і підкріплювати свої мрії діями». Вона сказала, що це змінило її життя. Містер Комбс не більший за життя, він просто людина з помилками.
А потім, здається, сльози справді почали литися, коли сьогодні до трибуни вийшли діти. Це була не та ситуація, коли їх швидко вивели до передньої частини залу суду по черзі. Це було щось просте та невимушене. Всі підійшли до трибуни, стояли разом у шістьох без сьомої дитини. Це, звісно, Бейбі Лав, їй лише два роки, її в суді не було, але я бачила її маму Дану Тран усередині. Усі діти вишикувалися біля трибуни поруч із лавою присяжних. Квінсі Браун говорить першим. Варто зазначити, що його біологічний батько Елбі Шур, який мав стосунки з Кім Портер. Вони були разом. Шон Комбс усиновив Квінсі, коли той був малим. І раніше вже були певні розмови про стосунки між Квінсі Брауном і його біологічним батьком. Але щодо того, про що він говорив сьогодні під час винесення вироку, він сказав, що це наш батько. Перед нами ми бачимо змінену людину. Тиждень за тижнем ми можемо бачити, як він змінюється. Наш батько тепер ніколи не зробить нічого, щоб поставити під загрозу свою свободу. Джастін Комбс виступив, потім Крістіан Комбс, але справжня суть – Джесі Комбс. Емоції знову почали наростати, і вона одразу почала плакати. Я можу лише уявити, як це відчувається. Виступати не лише перед суддею, а й перед батьком і численними представниками медіа, які хочуть почути думку дітей. Тому що навіть якщо ми бачили їх у залі суду, Джесі, навіть якщо ми бачили їх мимохідь у їдальні чи ще десь, це вперше. Ми справді вперше чуємо, як вони розповідають про те, як їхнє життя змінилося через Шона Комбса. Ти знаєш і про звинувачення проти нього, і про його поведінку. Вони одразу заявили, що не виправдовуватимуть його чи його помилки, але він їм потрібен. Джесі Комбс розповідала, як у дитинстві втратила маму Кім Портер і що Шон Комбс пообіцяв захищати їх. Потім виступила Ченс Комбс і сказала, що ми просто доньки, яким потрібен наш батько. Коли ми говоримо, він говорить ясно, став терплячим, уважним, прагне стати кращою людиною і батьком. Він з в'язниці виховує нашу дворічну сестру, і я бачу в цьому риси батька, сказала вона. Наша сестра заслуговує на це, і ця сестра, якій два роки, заслуговує на любов. Батько, який був би поруч, щоб навчити її кататися на велосипеді, щоб укладати її спати ввечері перед сном. Ось чого всі діти прагнуть від батьків, так? Після Ченса виступила Делайла Комбс. Вона сказала, що ми боїмося уявити життя без мами чи тата. Вона каже, що ці роки ми вже не повернемо. Вона каже, я точно знаю, що втрачені роки болять, бо ми втратили маму, як і вони багато втратили. Тож насправді це був такий момент, коли ми справді бачили, як усі трохи розчулюються. Щодо прихильників підсудного, це сам Шон Комбс. Це було тоді, коли ми побачили його в суді за столом захисту. Він обернувся і подивився на дітей.
Йому важко було залишатися серйозним, адже він був дуже емоційним, і я це розумію. Він батько, і він батько багатьох дітей. А діти пережили багато у своєму житті, тому це було дуже емоційно. Джесі, я можу точно сказати, що в залі було багато сліз, особливо з боку Шона Комбса, але й сам Шон Комбс теж плакав. Він був дуже емоційним, коли його діти говорили.
Сьогодні багато поставлено на карту, не дивно, що ви це помічаєте. До речі, перед тим, як питати далі, мушу повідомити, кількість любові, яку ви отримуєте онлайн, помітна відразу. Бастіфелд. Вітання, королево, ми вас любимо в Німеччині. Крістіна Лестер. Коментар із суперчату. Хто сьогодні був чудовим? Скажіть Елізабет, що її шкіра сяє, як завжди. Нікі Гейз. Як ти, Елізабет? Любимо тебе, Анто Грего. Прекрасна Джесі, королева Елізабет. Люблю вас, друзі. Ви чудова команда. Мейлін Борбін. Я дуже сумувала за чатом, обіднім шоу та командою й експертами Law and Crime. Дякую за вашу працю. Отже, і суперчат. Питання від Майка. Які новини? Елізабет щойно розповіла всі новини. Запитаю у вас ось що. Було питання від Лоун Медика. Як думає Елізабет, на який термін засудять Дідді? Сьогодні ж не було коментаря. Чи сьогодні не коментував суддя Елізабет? Що він не бачить жодних підстав відхилятися від рекомендації чого? П'яти-семи років?
Так, і тому я, чесно кажучи, багато рахувала, Джесі. Тому що коли вони говорять про рекомендації щодо винесення вироку, вони завжди говорять про це в діапазоні місяців. І оскільки в році дванадцять місяців, мені доводиться швидко рахувати. Суддя орієнтується на рекомендацію у звіті про досудове розслідування. Це сімдесят-вісімдесят сім місяців. Що, за моїми підрахунками, бо в мене немає калькулятора в тій залі суду, це приблизно шість або сім років. Тож я можу припустити, що це, ймовірно, буде ближче до вищої межі, ніж, можливо, очікував захист, особливо з огляду на тон судді сьогодні. Коли він згадав, що Шон Комбс публічно говорив про можливість особистої зустрічі в Майамі, я думаю, власне, забираю свої слова назад. Це згадав не суддя, а уряд, який порушив це питання. Тому що, здається, зі сторони захисту вони, можливо, очікували, що його сьогодні відпустять у залежності від результату цього вироку. Щодо моєї особистої думки, я не думаю, що суддя сьогодні буде поблажливим, і я не впевнена, чи матиме значення заява про вплив на потерпілих. Перегляд відео, яке показували в залі суду, слухання дітей Шона Комбса, слухання його адвокатів захисту, все це вплине на нього у будь-який спосіб. Я думаю, що він, ймовірно, вже прийняв своє рішення. Але якщо б мені довелося здогадуватися, я б не здивувалася, якби він так і зробив. Щоб отримати менше двох років і, можливо, з урахуванням вже відбутого терміну. Це лише ще один рік у в'язниці, тож побачимо, яким буде результат, коли вирок нарешті оголосять, а це станеться пізніше сьогодні вдень. Звісно, можливо.
Так. У нас також є запитання, і вибачте, якщо ви вже відповідали на нього раніше, але це від Ребекки Л. Що сьогодні одягнений Дідді?
Ребекко, Дідді сьогодні одягнений, я це завжди фіксую. Він у бежевому светрі, білій футболці під ним і темних штанах, що відрізняється від його вигляду минулого разу в суді. Це було на слуханні минулого тижня, коли він був у комбінезоні Ем Ді Сі. Тож колір одягу схожий, але він точно у цивільному одязі, на відміну від слухання минулого тижня.
І, до речі, це розкриття, що Мія, яка є однією з жертв у цій справі, заявила, що Шон Комбс її сексуально домагався. Вона сьогодні мала дати свідчення. Вона надала листа до суду. Захист заперечив проти того, щоб вона давала свідчення в суді. Вона не хотіла виступати сьогодні. Чи можете розповісти про це відкриття? Це було зранку?
Це було велике відкриття. Я чекала особистих заяв про вплив на жертв від свідків уряду, тому це стало великим шоком. Коли Крісті Славік сказала сьогодні, що Мія більше не хоче подавати заяву про вплив на жертву і що Мія вже подала письмову заяву. Це був той самий лист із урядового меморандуму про вирок. Цікаво було Джесі чесно почути, як суддя трохи роздратувався на захист. Тому що він фактично сказав, тон листа захисту у відповідь на заяву Мії про вплив на потерпілу був просто недоречним. І тон того листа був досить різким. Це був приблизно той самий тон і вплив, як і під час перехресного допиту, коли вони висловлювалися. У документах її назвали брехухою та звинуватили у фальшивій поведінці на свідоцькій лаві. Є всі ці речі, тож, чесно кажучи, Джесі, це не було великою несподіванкою, що вона врешті-решт змінила свою думку, але я можу зрозуміти, чому. Вона могла хвилюватися щодо приходу до суду сьогодні, враховуючи реакцію захисту на її бажання лише зробити заяву про вплив на жертву. Те, що ми часто бачимо, це досить звична практика на таких слуханнях щодо винесення вироку.
Елізабет, знаю, що тобі треба повертатися до зали суду. Гарна робота, повернешся пізніше. Побачимо, коли оголосять вирок. Пізніше до мене приєднається Елізабет для спецрубрики, коли ми детально розглянемо все, що сталося сьогодні в суді. Елізабет Мілнер, дуже дякую, ціную це.
Дякую, Джесі.
Сієра повернеться за кілька хвилин. Річ Джастіна Данте, залишайтеся зі мною. З нашого боку коротка перерва, у суді зараз перерва. Коли вони повернуться, ми також повернемося і продовжимо надавати пряму трансляцію дня винесення вироку Шону Кедді Комбсу. Залишайтеся з нами.
Так.